Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Mercedes-Benz Sprinter п'ятсот дев'ятнадцять, дванадцятого місяця вісімнадцятого року, перший облік в другому місяці дев'ятнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг двісті п'ятдесят дві тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна три літри, сто дев'яносто кінських сил, коробка передач дев'ятиступінчата автоматична, задній привід. І по комплектації у нас два ключі Webasto, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, мультикермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія, кнопка старт-стоп. Великий екран, Bluetooth, U S B, Apple CarPlay, Android Auto, кондиціонер, підігрів сидінь, сидіння водія пілот. Також є режими їзди, є допомога під час паркування, задня камера, також є тахограф. Оздоблення салону текстиль. Рама в дуже гарному стані. Гідроборт фірми ZEPRO до сімсот п'ятдесяти кілограмів з можливістю дистанційного відкривання, габарити вантажного відділення два на два, два на один і чотири на шість метра. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, зроблений сервіс з заміною наступного: мастила в двигуні та усі фільтра, передні тормозні колодки. Перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг. Розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна сорок дев'ятсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.